Секретар доповідає явку учасників для фіксування.
Я тут місяць дурні, я кажу, мої відповіді.
В судовому засіданні присутні прокурор Болійчук, захисник Макар, потерпілі Бойко, Тугай, доставлено обвинуваченого Остаповича, присутній свідок Полонський. В судовому засіданні відсутній представник потерпілого, від нього надходила заява про розгляд справи за його відсутності. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу АКТ.
Так, нема заперечень проти продовження розгляду за такої явки, яку секретар оголосила.
Немає, ваша честь.
Захисник, обвинувачений, потерпілі, Тугай.
Нема.
Тугай. Можемо продовжувати. Так, вголос, будь ласка, відповідайте. І Бойко. І Бойко.
Я.
Підніміться, будь ласка, ви вперше берете участь в справі, так? Раніше не брали.
І востаннє, я більше сюди не прийду.
Пам'ятку отримали, права обов'язки зрозумілі?
У мене дитина маленька, я не хочу дивитися на цей цирк. Оце останній раз, як я тут, можете мене посадити, що хочете мені робити. Мою дитину ніхто не верне. Все, як було, так і було. Можете хоч випустити, хоч посадити.
Відповідайте на запитання, які вам поставили.
Будь ласка, не перебивайте.
Я відповідаю те, що я можу відповідати.
Хай далі продовжує вбивати.
По-перше, давайте.
Поки його той.
У мене росте манюсінька дитина, ви мені оставили 4-місячну дитину.
Спокійно. Утримайтеся, будь ласка. Емоції, будь ласка, приберіть свої.
Не можу.
Суд виконує свої обов'язки, да? Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу.
Що пережити стоїть оце.
Тугай вам слово суд поки не давав. Так? Зрозуміло. Тому прохання без ультиматумів, якщо потрібно, прийдеться вам прийти до суду, оскільки ваші показання, якщо буде потрібно. Це вам зрозуміло? У вас відводи є складу суду, прокурору, захиснику, секретарю судового засідання?
Нема.
Відводів немає. Зрозуміло. Дякую, присаджуйтесь. Так. Прибув свідок обвинувачення Полонський, так?
Так, ваша честь. Безпосередньо командир обвинуваченого військової частини.
Будь ласка, суд приходить до допиту свідка обвинувачення Полонський. До трибуни проходьте, будь ласка, звільніть трибуну, вона не для того призначена.
Ні.
Трибуну, будь ласка, звільніть. Встановлюється особа свідка, називайте своє прізвище, ім'я, по батькові.
Олонський Олександр Васильович.
Дата народження.
24.06.84.
Так, де ви проживаєте?
Місто Київ, вулиця Беретті, квартира 14.
Працюєте?
Так.
Місце роботи, служби?
Товариство з обмеженою відповідальністю «Базіс Основа 50».
Зрозуміло. Ви як свідок маєте право не давати показання стосовно себе, близьких та рідних, коло яких визначено законом.
Потерпілі, обвинувачений не входять до кола ваших близьких родичів? Ні. Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань і за давання свідком неправдивих показань. Пам'ятку ви отримали, права обов'язки вам зрозумілі. Суд приводить вас до присяги. За головуючим повторіть, будь ласка, я, прізвище, ім'я по батькові.
Я, Полонський Олександр Васильович,
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
присягаю суду говорити правду і тільки правду.
Ви є свідком обвинувачення, суд надає можливість прокурору поставити прямі запитання.
Ваша честь, можливо, так. Олександр Васильович, можливо, надайте вільні показання, а потім запитання дозволю.
Угу.
Все, що вам відомо, розкажіть.
На час цього трагічного випадку, який стався, я перебував на посаді командира стрілецького взводу, стрілецької роти. От, обвинувачений був безпосередньо мій підлеглий, командир відділення Остапович. От, за період служби нашої разом всі задачі виконувалися вчасно і в повному обсязі. Ніяких проблем не було створено під час служби. Не було не зафіксовано і не було ні одного факту вживання чи алкоголю, чи ще якихось проблем, чи порушення дисципліни. От. Підсудний брав участь у <clears throat> проведенні навчань, бойових навчань з тактичної медицини, з вогневої підготовки, надавав допомогу по організації служби як більш досвідчений товариш. От. Щодо ситуації, яка склалась. 7 квітня 2022 року о 14:30 приблизно мені зателефонував, не о 14:30, прошу вибачення, о 20, близько 20 вечора, 7.04, мені зателефонував Остапович Андрій і спросив мого дозволу на те, щоб виїхати до рідних, до близьких своїх друзів в Київську область до 9 числа. От. Я йому цей дозвіл дав. От. Я йому цей дозвіл дав, і на цьому наша розмова закінчилась. Після цього 8 числа близько 14:30 мені зателефонував Остапович Андрій і повідомив, що <clears throat> на нього був здійснений напад, коли він пересувався зі знайомою в автомобілі. От, і він був змушений застосувати зброю.
І внаслідок чого загинуло двоє людей. От. Таку ситуацію він мені доніс. Я після розмови одразу пішов до свого безпосереднього командира, командира роти Мазура Ігоря, доповів йому про ситуацію, що склалась, і ми разом пішли до командира батальйону, де вдвох також йому повідомили про цю ситуацію. Ще хочу додати, що після цього ми підрозділом одразу поїхали на виконання бойового завдання на лінію безпосереднього зіткнення, і там мені, в принципі, ну, не вистачало такого командира, який потрапив в цю ситуацію. Це все.
Ще запитання?
Яка зброя була закріплена за Остаповичем Андрієм Степановичем військовою частиною?
За Остаповичем був закріплений автомат аналог АК і пістолет.
Пістолет який?
Не пригадую.
Хоча б марка, калібр.
Не пригадую.
З приводу знаходження зброї, де вона має зберігатися?
Угу. Значить, у нас в підрозділі, в нашій частині <clears throat> була така ситуація, що існували відокремлені підрозділи, які знаходились не за місцем базування всього батальйону, а знаходились в сусідній будівлі. От як, наприклад, відділення Остаповича Андрія. Його відділення знаходилось не з усією ротою в одному приміщенні. Але в нього було обладнано там місце зберігання зброї, і я періодично його перевіряв, ніяких зауважень до моменту зберігання зброї не було.
Коли вам телефонував Остапович, доповідав про події, що з ним сталося, чи могли ви пригадати дослівно його слова?
Дослівно, я тільки в загальних чертах можу пригадати, що відбувся напад, і Остапович застосував зброю, того що він говорив, що його там душили, душили, погрожували, це з його слів, і він був змушений застосувати зброю.
А обставини, напад з приводу чого? Де?
Це, ну, напад відбувся в Київській області, обставин я достеменно не знаю.
Чи проводилось службове розслідування у військовій частині? Якщо так, то які його результати?
Так, проводилось за результатом службового розслідування мені була оголошена догана. От. Ну, це все, що я знаю.
А щодо Остаповича Андрія, яке було прийнято рішення?
Мені невідомо.
Дякую, немає запитань.
Так, сторона захисту, будь ласка, запитання маєте?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, він говорив, тобто, яке своє ставлення до того, що сталося такий випадок? Він
Йому було дуже прикро, судячи по голосу, він ну, був знічений, якби засмучений цією ситуацією, і якби, ну, по голосу було відчутно, що це для нього ситуація дуже прикра.
Більше немає вашої.
Обвинувачений, будь ласка, запитання маєте до свідка? Потерпілі, будь ласка, Тугай. Запитання маєте?
Є.
Будь ласка.
Відпускали ви його в усному виді, а треба писати в письменному виді.
Так.
Воно яке він мав право з собою брати оружие і виїжджати, коли воно должно хранитися? Коли його відпускали, треба без оружия.
Будь ласка, ставте запитання, потерпіла. Запитання, свідок буде давати відповідь. Ви відповідаєте за нього.
Да. Чому оружие йому було присутнє при ньому, коли він пішов?
Тобто, чому був не письмове розпорядження про те, що...
Да, не письмове.
Да?
Угу.
Чому він поїхав із зброєю і де ця зброя має зберігатися?
Машину заїхали.
Так, я зрозумів.
Будь ласка, не...
Ну, кто-то тоже должен здесь.
З повної машини заїхали.
Зачекайте, будь ласка. Суд робить зауваження, будь ласка, не порушуйте порядок в залі судового засідання. В іншому випадку суд вимушений буде вас видалити з залу. Запитання зрозумілі?
Так, зрозуміло.
Будь ласка.
На час цієї прикрої ситуації не було процедури реєстрації залишення військової частини. От. Вона відбувалась за усною домовленістю. От. Це чому я його відпустив, не було процедури на той час іншої. От. Тепер щодо зброї. Під час початку повномасштабного наступу, да, на територію України, от, багато добровольців стали до лав Збройних сил, таких як Андрій і інші побратими. Зброю вони мали на основі того, що вони являлись військовослужбовцями. От, вони, так як ТРО, це є частина Збройних сил України, на нього була зброя виписана і він з нею знаходився. От така моя відповідь.
Ще запитання є?
Є.
Будь ласка.
Який напад був на нього, коли він сидів? Напад на цей.
Ну, чи вам більш детально відомо, в чому полягав напад, щось загрожувало
Там було усно, ругня була.
Зі слів Остаповича, його душили і були погрози.
Остаповичу?
Це те, що я знаю.
Він сидів в машині.
Запитання є у вас?
Да, де він сидів? Вони не були на що? Один проти одного.
У вас запитання є, потерпілі?
Більш запитань немає.
Чому він стріляв? Чому не було предупреждення вистрілу, що він вооружений?
Чому в спину?
Чому в спину?
Так, ви хочете.
Чому в лоб стріляв прямо?
Зачекайте, будь ласка.
В голову?
Зачекайте. Тобто, зачекайте, будь ласка. Якщо учасники вважають, що розгляд справи буде здійснюватися хором, то ви дуже помиляєтеся.
Підказуйте.
Кожен порушник буде виключений з залу судового засідання. Перше попередження ви вже отримали. Ви не є учасником, ви є просто особа, яка присутня в залі. Тому утримайтесь, будь ласка, від коментарів і від будь-якої іншої поведінки. Зрозуміло? Зрозуміло.
Зрозумів.
Так. Щось з приводу запитання можете пояснити?
Щодо куди стріляв, як стріляв, ну, якби, ну, я там не перебував і це ми не обговорювали.
Про обставини тої події. Ви не знаєте, зрозуміло. Ще запитання.
Чому не було предупредительного вистрілу, що він вооружений?
Суд знімається запитання.
Чому не було предупредительного вистрілу?
Свідок не був учасником, не був очевидцем. Він дав вже з приводу цього свої пояснення. І ще запитання? Немає запитань. Так, потерпіла Бойко, будь ласка. Бойко, у вас є запитання до свідка?
Ну, у мене одне запитання.
Будь ласка.
Якщо він оборонявся, три пулі, і моєму сину в спину, це нормальне оборонення? От чого? От на велосипеда і собаки?
Суд знімається запитання, виходячи з того, що вже раніше повідомив свідок.
Я сама ответила. Я сама відповіла.
Запитання немає? Немає.
Три пулі в лоб.
Немає. Так, допит свідка, допит Тугай.
В лоб, у голову.
Сама про що говорила.
Допит свідка Полонського закінчений. Будь ласка, візьміть свій документ.
Ну, я Олександр Васильович.
Можете залишитися в залі, можете покинути зал судового засідання. Так, Бойко, будь ласка, до трибуни пройде. Суд встановлює особу потерпілої, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Бойко Ярина Георгіївна.
Дата народження.
13.10.66.
Де зареєстровані, де фактично проживаєте?
Київ.
Адресу називайте.
Вулиця Феофіла Яновського, 1А, квартира 2.
Так. Працюєте?
Працюю.
Місце роботи, посада.
Школа 187.
Посада ваша.
Гардеробник.
Так, ви є потерпілі в цій справі, ви пам'ятку отримали, права обов'язки вам зрозумілі. Так? Суд вам роз'яснює, що ви маєте право не давати показання в цій справі. Не бажаєте скористатися цим правом? Будете давати показання?
Нема про що. Я знаю, що моя дитина,
Тобто показання давати будете, будете відповідати на поставлені вам запитання. Правильно суд розуміє?
ну, як зможу. Так.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за давання завідомо неправдивих показань. Проводить вас до присяги. За головуючим повторіть, будь ласка, я прізвище, ім'я по батькові.
Я Бойко Ярина Георгіївна.
Присягаю суд говорити правду і лише правду.
Присягаюсь говорити правду.
І лише правду. Будь ласка, з тих обставин, за яких ви стали потерпілою, то що вам відомо про ті обставини?
Мені відомо те, що мій син сів на велосипед, взяв Бойко Віктор Олександрович, взяв собаку з собою на поводку і поїхав, сказав: мама, я туди і назад.
Ваш син, назвіть його прізвище. Так. Ви на той час де були?
В дворі. У мене дитина маленька, 4 місяці і 2 дні було. Я коли фух, нечисть його вбила. За що? От чого оборонятися? От велосипеда і собаки.
Будь ласка, давайте фактичні обставини. Що вам відомо?
Мені відомо те.
Син сказав, що поїхав десь.
Да, туди і назад.
Куди саме поїхав?
Мама, я туди і назад, з собакою погулять, він їздив кожен ранок.
Погуляти з собакою. Так.
І не вернувся. Коли вже я прибігла туди,
Ну, як вам про це стало відомо? Що послідовно?
я сама його почала шукати, тому що наші хлопці їхали по селу і шукали чорну машину, яка хотіла втікти з села. Ну він не зміг втікти, тому що все було перекопане.
Зачекайте, будь ласка, в який час син поїхав?
Це рано, до обід, я не знаю, яке время скільки було, я не пам'ятаю.
До обіду це було.
Я стирала, він мені води наносив і сказав, я туди і назад.
Потім.
Все.
Його довго не було. Чи чому ви почали непокоїтися?
Довго. А, господи, прибігла собака. Він ніколи собаку не відпускав саму.
Це той собака, за яким він пішов гуляти.
У нас хаски. Хаски, він його ніколи не відпускав самого.
Так.
Він прибіг і до вольєра забіг. А я говорю, а де Вітя ззаді? Дивлюсь, немає. Я почала дзвонити, телефон не відповідає, я поняла.
Почали телефонувати сину.
Нічого.
Так.
Да, ответа не було.
А через скільки собака прибіг?
Скільки, я не пам'ятаю.
Через скільки? Через скільки?
Я не знаю. Я в той момент не дивилася, я ж не могла подумати, що таке буде.
Ну, оцініть, будь ласка, чи через годину, півтори, до години часу пройшло, як син пішов.
Може, більше години, може.
Більше години. Так. Почали телефонувати на мобільний телефон сина. Далі.
Не відповідав. Я на Руслана телефон теж тихо.
Руслан Тугай.
Да.
А чому йому телефонували? Тугаю?
Тому що вони по телефону, наче так я чула, що говорили. Вітя каже, я поїду в село. Може, вони там десь, Руслан теж був в селі.
Тобто вони товаришували.
Ну, да, ми в одному селі, вони в теробороні були обоє.
Зрозуміло. Так. Телефон Руслана теж не відповідає.
Да.
Далі, що ваші дії?
Ну, я вийшла, коли собака прибігла, я догадалася, що щось не те, але я ніколи не могла подумати, що його просто застрелили. Я думала, може, він собака дьорнув, він упав на велосипеді. Коли я в село прибігла, там наші хлопці-солдати шукали.
Ваші хлопці це теж
Єдине просто це ті, що у нас в селі були, у нас було багато солдат.
це Збройні Сили України.
Наверное. Я з дитиною ходила, гуляла, не боялася ніколи. Тепер треба не чужих боятися, а своїх. Що таке заїде з повною машиною оружия.
Ну, будь ласка, по суті тих обставин.
Ну, по суті.
Так. Почали шукати, і
Мене хлопці туди не пускали. Я побачила, що лежать двоє. Я їх спитала. Його нема, вони махають. Їх двоє було. Та на місце прийшла, вони лежали вдвох.
поліція вже була на той час.
Так, ну там осматривали місто, не пускали нас.
Угу. Зрозуміло. І ще щось про фактичні обставини вам відомо?
Я там не була. Ніхто не може розказати, що там було. Собака мені нічого не розказує.
Зрозуміло. Прокурор, будь ласка, запитання. Сторона захисту, будь ласка, запитання. Маєте?
Скажіть, будь ласка, а чи були такі інші випадки, коли ваш син чи зі своїм товаришем, чи сам намагався ну, чинити якісь самовільні дії з іншими водіями, чи інших перестрівав?
Ні, такого не було.
Такого не було.
Да, він поїхав не для того, щоб перестрівати, він поїхав на вигул собаки. З велосипедом і з собакою. Він їхав гуляти з собакою. Нікого він не перестрівав. І йому не треба було цього робити. Він знав, що в нього маленька дитина вдома.
Зрозумів. Він знав, що у нього маленька дитина. То в такому випадку, які ваші, які думаєте, які його мотиви були, що він під'їхав до авто?
А ви камеру дивилися, як летіла машина?
Да.
Як вона пролетіла по селу, де ходять діти?
Ну, добре, які...
Да. Я б теж йому зробила зауваження. От на мене я теж, він би мене теж розстріляв там, правда? По селу не їздять на такій швидкості, з повною машиною оружия, де люди мирні живуть. Про це слухати не хочу. Три пулі і одна в спину. Це він захищався від кого? У них було оружие в руках. Що в них було в цих дітей в руках, що треба було так захищатися? Це тварь, нечисть. Я тільки одне просила, щоб його, суку, розстріляли. Господи. Довічно мене не устроїть, тільки розстрілять. Так як я мою дитину розстріляла. У мене росте дитина, яка показує папа на фотографії. І це наше. Це не Росія, це наша тварь, наша. Це набагато хуже.
Так.
Не хочу.
Ще запитання?
Що хочете йому робити, тільки я більше не хочу.
Немає? Чекай секунду. Обвинувачений, запитання має?
Я запитаю, Ірина Григорівна, ви ж прекрасно знаєте, що я в спину не стріляв. Мені дуже жаль, мені дуже жаль.
А хто його застрелив?
Я не знаю. В спину ніяких вистрілів не було.
Ну, значить.